Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Алілуя, слава Йому! І сьогодні Господь по-особливому розфарбував небо, і воно сьогодні таке величне, таке незвичайне, слава Богу! І ми можемо милуватися цими шедеврами, Господніми шедеврами. І саме головне, що Він кожний день творить щось нове. Він творець, Він творець неба і землі, Він творець усього прекрасного, що можуть бачити наші очі. І Господнє Слово каже, що навіть якщо, навіть якщо настали отакі часи у твоєму особистому житті чи в нашій країні, і отака чорна хмара наповзла, то Господь каже, не завжди так буде. За тією чорною хмарою життя, за цією чорною хмарою перемога від Господа. Алілуя, слава Богу, який вийде, як ісполін сильний, і, і побадає того лукавого. Слава Богу, повіки слава. Він уже переможець, він уже переміг. І ми будемо радіти і славити Його ім'я, тому що Він достойний усієї слави. Ісая шістдесят один десять. Я вельми радітиму в Господі, звеселиться моя душа у Бозі моєму, адже Він зотягнув мене в шати спасіння, огорнув мене плащем праведності, як нареченому поклав на голову вінця і як наречену оздобив прикрасами. А я вельми радітиму, а я дуже радітиму в Господі, в Господі, і звеселиться душа моя. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Друге Коринтян п'ять сімнадцять. Тому-то, коли хто в Христі, то нове творіння, стародавнє минуло, ото стало все нове. Чи це є не повод для радості? Звичайно є. Алілуя! Радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій. Коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій, з того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країв, щоб його я там прославляв. Я і, і радію.
Я приніс до нього все зло. Він дав радість серце моє, все гріховне геть відійшло, бо Отець спасіння дає. І тепер радію всі дні, що мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. І тепер радію всі дні, що мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. Алілуя! Коли ми приходимо до нашого Господа, Він дає нам спасіння, Він дає нам повод для того, щоб нам радіти. Радію я і веселюся. Чому? Тому що мене мій батько знайшов, тому що тепер я не один, тепер я не одна, тепер Господь зі мною, і я буду славити Його, і я буду величати Його, тому що Він достойний, Він достойний усієї слави. Алілуя! Слава Богу! Псалом сто три. Псалом сто три. Благослови душа моя Господа, і все моє єстество, святе ім'я Його. Благослови душа моя Господа, і не забувай усіх Його благодійств. Він прощає, Він прощає усі провини твої і зціляє всі твої хвороби. Він прощає, тому що це його сутність, Він пробачає. Але потрібно для того, щоб він пробачив, прийти до нього, прихилитися, поклонитися, сказати йому: Господь, я визнаю, я грішна людина, я грішний, Господи, пробач мені всі мої провини і беззаконня, і увійди в моє серце, і будь моїм господарем життя. І от тоді, після цього кроку, після цього, як ми обираємо, Господь завжди дає нам вибір, завжди. Починаючи з Едемського саду, Він посадив оте дерево. Не дьявол посадив, посадив Господь. Посадив Господь і сказав: обирай. Він взагалі сказав: не доторкайся. Як часто Він нам каже: не роби, не роби. Але на превеликий жаль, ми десь даємо промаху, десь даємо ото місто, місце сатані, а Господь каже: не давайте йому місця, не давайте місця у своїх душах, не давайте місця у своєму житті, а приходьте до мене, адже я лагідний. Приходьте до мене і заспокоїтесь, і знайдете спокій душам вашим. Приходьте до мене, не баріться, приходьте, ідіть моїми дорогами, укривайтеся у тіні крил моїх, і буде вам добре.
І буде радіти ваша душа, тому що Господь поряд, тому що Він буде утішати, підбадьорювати. З ним добре, з ним добре. Ти не один тепер, ти не одна. Коли ти з Господом, коли ти черпаєш сили у Нього, коли ти п'єш із отих потоків живої води, то радість у Христі я знайшов, то мир і спокій будеш мати серед війни і серед отієї громадної хмарини. А ти будеш радіти, тому що Господь зі мною, тому що я вірю, а Він переможець, і Його знамена любов. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Він є благий Господь, Він є добрий, Він пробачає нам всі наші беззаконня, а далі, а далі Він зціляє всі наші хвороби. Алілуя, слава Богу! Це живе слово, це діюче слово. І якщо, дорога душа, ти проходиш зараз долину плачу і в тебе щось болить, то ти бери це слово і кажи: Господь, в слові Твоєму написано, що Ти зціляєш всі хвороби мої, всі, і ранами Твоїми я уздоровлений. То тіло ти повинно покоритися Божому Слову і повинно бути здоровим в ім'я Ісуса Христа. Алілуя, слава Богу! Далі, Він рятує твоє життя від могили. Господь нам уже дав квиток у вічне життя, у вічне життя із Ним, у вічне життя у царстві нашого Отця. Нам, нам дарована велика спадщина, подарунок, алілуя, не по нашим ділам, а, для, а по благодаті Господ, Господній, щоб ніхто не хвалився. Слава Богу! Він коронує тебе милосердям і щедротами. Він обдаровує добром твоє життя так, що відновлюється, як у орла, молодість твоя. Господь здійснює правосуддя на суді щодо всіх скривджених. Ми зараз скривджені. Наша країна зараз проходить через оцю скривду, тому що нас скривджують. А Господь каже, що Він, що Він здійснює правосуддя на суді щодо всіх скривджених. О, Господи, хай прийдуть же Твої суди на отих кровожерливих, яких Ти ненавидиш, тому що Слово Твоє так говорить, що я ненавиджу тих, хто проливає людську кров. А, о, Господь, хай прийдуть Твої суди. Далі. Він відкрив Мойсеєві наміри свої, явив синам Ізраїлевим діла свої. Співчутливий, милосердний Господь, довготерпеливий.
І сповнений доброти. Не завжди Він звинувачує нас, і не вічно Він гнівається. Він не чинить нам відповідно до наш, нашим гріхам, не відплачує нам за наші провини. Бо як високо над землею небо, настільки велика Його любов до тих, котрі шанують Його. Котрі шанують Його. Дорогоцінна душа, якщо ти вранці прокинулась, якщо ти чу, слухаєш це відео, чи ти читала Біблію, чи ти пох... молилася зранку, ти вже шануєш Господа. Якщо ти приносиш свою десятину, чи ти відвідуєш якусь хвору людину, чи ти молишся за якогось брата, чи сестру, чи сусідку, ти шануєш цим Господа. Адже Господь каже, ви прийшли мене, ви навідали мене, ви принесли, ви помолилися комусь малому із цій землі, то це ви зробили, знаєте, що це ви зробили мені. Господу це приємно. Оцими дійствами ви шануєте Його. Да, ми своїми дійствами тільки, тільки те, тільки те діло, коли ми приходимо до Господа у каяті і кажемо: Господь, Господь, увійди в моє серце, я хочу, щоб Ти був господарем моє, мого життя. Оце діло, оце діло, яке повинен, яке повинно зробити кожне, кожне дитя Боже, кожний, хто хоче стати дитиною Божою, оцей крок віри потрібно зробити. А далі, а далі всі діяння, які ми робимо в ім'я Ісуса Христа, це ми шануємо нашого Господа. Це ми робимо і кажемо для нашого Господа, для Ісуса Христа. В Слові Божому написано: покажи мені, покажи мені віру свою із діл своїх, із діл своїх. Діла не спасають, але шанують нашого Господа. Алілуя! Слава Богу! Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до тих, котрі його бояться. Адже Він знає, з чого ми створені, пам'ятає, що ми порох. Дні людини, як у трави, вона квітує, як польова квітка, але пронесеться над нею вітер, і її не стане, навіть місця її вже не видно. Господнє ж милосердя незмінне від віку і до віку щодо тих, котрі шанують Його, і справедливість Його до нащадків їхніх дітей. Алілуя! Котрі дотримуються Його заповіту і пам'ятають про Його заповіді, і виконуючи їх. Господь встановив свій престол на небі, Його влада простягається над усім.
Благословіте Господа всі ангели Його, всі могутні силою, котрі виконує слово Його, підкріплюючи Його велінням. Благословіть Господа всі сили Його, всі, які служать Йому і виконують Його волю. Благослови душа моя Господа, благослови Господа все творіння Його на кожному місці Його владарювання. Благослови душа моя Господа. Буду співати Господу всі дні мої, буду співати Йому, поки живу. Хай буде приємна пісня Отця, возвеселюсь, радітиму про Господа. Благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя. О, буду славить Творця, всім серцем я дякувати Йому за кожну мить. Як далеко схід від заходу, так віддалив він від нас наші гріхи. Благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя. Алілуя, слава Богу! Благослови, душа моя Господа. За що? За спасіння, яке Господь дає даром, за підкріплення, за дух радості, за дух життя, який Господь нам дав даром і підкріплює нас. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! І ще одне місце Писання хочу сьогодні прочитати разом з вами. До Римлян десятий розділ з дев'ятого вірша, навіть із середини восьмого. Близько до тебе слово, воно в твоїх устах і в твоєму серці, тобто слово віри, яке проповідуємо. Якщо визнаємо своїми вустами Господа Ісуса і по, і повірив, і, і повіриш у своєму серці, що Бог підняв його із мертвих, то, то спасешся. Бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння.
Писання каже, кожний, хто повірить у нього, не буде засоромлений. Кожний, хто повірить у нього, не буде засоромлений. Господь спасіння нам дає даром. І дуже багато місць Писання говорить про те, свідчить нам про те, що ми спасаємось по благодаті. Алілуя! І навіть у цьому віршові нам написано, що якщо визнаємо своїми вустами Господа Ісуса Христа і повіримо у своєму серці, що Бог підняв його із мертвих, то спасаємося, то спасаємося. Якщо ми віримо в той історичний факт, що Ісус Христос жив на цій землі, що Він проповідував Євангеліє, що Він творив багато чудес Словом Своїм, Словом, яке давав йому Господь, що Він зціляв хворих, що Він годував голодних, що Він виганяв демонів, що Він укріплював тих, у кого вже забракло сили, що Він е, воскрешав із мертвих, а потім, а потім пішов на Голгофський хрест і віддав життя своє за кожного з нас. І, і помер, але в третій день воскрес, і ми разом з ним воскреснемо також. Якщо ми віримо в цей факт, то ми віримо в те, що наші імена записані в книги життя, що Господь пробачив нам всі наші беззаконня, і хто що б там не казав, і хто б що б там не посилав якісь стріли сумніву, ми не будемо сумніватися, ми будемо твердо триматися оцих обітниць Господніх і будемо вірити, що там на небесах, у тій небесній блакиті, є місто, є славне місто, є Царство Небесне. Воно вже існує, воно вже там, і там уже багато наших братів і сестер очікують, очікують отого пиру, очікують повноти, повноти Божих е, дітей, коли ми всі з вами, піднявши крила, небесні крила, полетимо, полетимо назустріч нашому Творцеві, полетимо назустріч нашому нареченому Ісусові Христу і будемо, і будемо разом з вами на тому пирові. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Це радісна звістка, це радісна звістка. Господь сказав своїм учням: ідіть і проповідуйте Євангеліє, ідіть і навчіть всі народи, хрестя їх, хрестячи їх в, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Господнє Слово нас сьогодні знову і знову підкріплює, знову і знову каже нам, щоб ми не сумнівалися в Божій благості. Знову і знову каже нам, що дух радості дарований кожному з нас, і нам потрібно тільки обрати, обрати дух радості і радіти кожному дню, дарованому нам Господом. А ще, а ще є дуже велика радість, що проживши один день, ми стали на один крок ближче, ближче до вічності. І хай ота вічність нікого з нас не лякає, а навпаки приваблює. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Будьте благословені Господом! Хай Господь сьогодні дарує вам мир і спокій в ім'я Ісуса Христа. Хай небесні кладі будуть відкриті, і Господь щедро, щиро поблагословить вас із верхніх і нижніх потоків життя в ім'я Ісуса Христа. Пам'ятайте, Господь пастир наш, і ми ні в чому не будемо мати потреби. Алілуя, слава Богу! А якщо є, а якщо є, то приходимо без лукавства до Господа і кажемо: Господи, мені потрібно, благослови. І якщо ми будемо вірити, то Він поблагословить нас. Амінь. Тому що Він вірний, тому що Він люблячий, тому що Він хоче, щоб нам було добре, щоб навіть серед війни ми знайшли мир і спокій у нашому Господі. І хай допоможе Він нам мати бажання знайти і знайти. Амінь, амінь, амінь.